Христос Воскрес! Дорогі краяни, брати та сестри! У нинішній день на літургії читається Євангеліє від Іоанна, де почуємо слова Спасителя. Воля мого Отця є такою. Всякий, хто бачить Сина та вірує у нього, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Ніхто не може прийти до мене, якщо не покличе його Отець, що послав мене, і я воскрешу його в останній день.
У сьогоднішній день Православна церква вшановує пам'ять праведного Іова Багатостраждального, що жив близько 2000 року до Різдва Христового, а також молитовно прославляє преподобного Іова, ігумена Почаївського, чудотворця. Народився великий угодник Божий преподобний Іов в середині 16 століття. У віці 10 років прийшов у Преображенський Угорницький монастир і вже в 12 літ прийняв чернецтво. З юності преподобний Іов був відомий найбільшим благочестям, строгим подвижницьким життям, за що рано і був удостоєний священицького сану. На початку 17 століття преподобний пішов на Почаївську гору і оселився в печері неподалік від давньої Успенської обителі, що славилась своєю чудотворною Почаївською іконою Божої Матері. Братія ж монастиря, полюбивши святого пустельника, обрала його своїм ігуменом, який і став прикладом для наслідування. Був добрим і люблячим, сердечно молився і багато працював, а також стояв на захисті православ'я, беручи участь у Київському соборі 1628 року, скликаному проти унії. Проте, прийнявши велику схиму у 1642 році з ім'ям Іоанн, почав надовго усамітнюватися у печері для творіння Ісусової молитви. Відійшов до Господа великий старець у 1651 році, проживши більше 100 років після 50-річного управління Почаївською обителлю. 28 серпня 1659 року відбулося прославлення преподобного Іова, а 10 вересня 1833 року мощі святого чудотворця були урочисто відкриті для загального поклоніння. Тож до великої святині української землі Свято-Успенської Почаївської лаври і нині кожен християнин прагне хоча б один раз за життя приїхати, щоб поклонитися і отримати благодать від святих мощей преподобного Іова Почаївського.
Нині свої іменини відзначають брати та сестри, яких ми називаємо Іов та Варвара. Нехай вас осіває милість Божа. Возлюблені у Христі, смерті можна не боятися, якщо за допомогою молитви і таїнств з'єднати свою душу з переможцем смерті. І зрозуміти те, про що говорив Давид. А він сказав одного разу: якщо я піду долиною смертної тіні, не буду боятися злого, бо ти зі мною.